Оце в нас після зими, що вийшло в нас з озимою.
40 гектар сільськогосподарських земель засіяв озимими культурами фермер Микола Дубина. Це третина зі 120 гектарів його угідь. Показує добрива, які вноситиме на ґрунт після жнив.
От такий гній – це органіка, який вже на слідуючу осінь ми його внесемо. Після зборки пшениці, під оранку це буде хорошо.
Посіви, говорить аграрій, перезимували добре, тож і врожай очікує хороший.
Вологи багато хватало, всю зиму почти дощі йшли, це хорошо, вона не вимерзла. Ну, якісь випади будуть, там процентів 10, там 8, ну це нормально, це кожен рік так. Як погода не поміняється, нічого не переб'є, то навіть будуть більші результати, ніж прошлий рік.
Прогнозує вдалий урожай озимих директор обласного департаменту агропромислового розвитку Роман Косенко. Каже, ними засіяли 229 тисяч гектарів землі. Це на 47 тисяч менше, ніж попереднього сезону. Тоді озимими культурами засіяли 276 тисяч гектарів землі області.
Якщо ми будемо говорити безпосередньо про продовольчу безпеку, то площ під озимими культурами вистачає для забезпечення потреб.
Погода рівномірному підживленню не сприяла, додає Роман Косенко.
На жаль, бачимо зміни в природі не в кращу сторону, тобто не в допомогу аграріям. Коли на полях залишається певна частина снігу, і коли вони розкидають добрива, воно краще спрацьовує, тому що коли починає сніг танути, воно пробирається добриво на, грубо говоря, на глибину залягання основної маси кореня, і тому тоді кращі врожаї.
Пан Микола снігу не чекав, добрива на поле вносили разом із дощем, розповідає працівник його господарства Руслан.
Тут у нас знаходиться аміачна селітра, яку вносили в дощ осінню на озиму пшеницю. Другу частину будемо вносити сівалкою прямо в ґрунт.
Тепер, говорить, чекають, поки рослина підросте.
По 200 кг селітри розкидали, потім ми пізніше підживимо її вже по листам, є касом підживимо по листам. А далі ще попробуємо, якщо цього не хватить, ми ще внесемо сівалкою ще у поперек сіяного, ще якесь міндобриво вкинемо.
Частину урожаю фермер планує продати, іншу – на переробку, якщо ціна буде занизькою.
8 тонн з гектара – це буде нормально. Я вважаю, якщо на сьогоднішній день ми отримаємо, ну, а в цей рік ми спеціально сіємо ячмінь, ми спеціально, у нас кукурудза, це усе. Потім ми ячмінь робимо із соняшника олію, де остається шрот, шрот теж вноситься, і де там процентне відношення до кормів. Закупляємо, допустимо, курей, молодняк, потім вирощуємо їх, все вкидаємо туди і фактично отримуємо вже м'ясо. М'ясо отримуємо, яке йде на ринки, в магазини.
Анастасія Кашоїд, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.